Четвер, 17 липня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! У Свято-Георгіївському храмі сьогодні попрощалися із героєм Віталієм Яцюком. Він родом із села Шумівці. У мирному житті їздив за кордон на заробітки, а в лютому 2022-го пішов до війська добровольцем. Воював у лавах 86-го окремого батальйону тероборони. Останній бій з хворобою серце героя не витримало. Йому навіки 39. У воїна залишилися батьки, сестра, дружина і двоє дітей. Поховали Віталія Яцюка на кладовищі в Раковому.
Сьогодні я прийшла попрощатися з своїм другом дитинства. Це була світла, добра людина. Найкращі веселі <clears throat> дитячі роки це пов'язані з Віталіком. Відповідно, не було сумніву, що він піде на наш захист. Але сьогодні ми втратили частинку нашого життя і серця.
Ми з самого початку він доброволець, зразу з перших днів пішов 86-й батальйон. Ну і ми стояли тримали під Слов'янськом. Були в різних ротах, правда, але так, що на війні раз перехліснулись, бо були таке село Хрестище. Під Кринком стояли, під Кринками там, ну, це тут кажеться, а там ти кожен день чекаєш, що ти помреш, ну, трошки тяжко. Хвороба десь щось, серце не витримало.
Я був заступник командира батальйону по МПЗ. Знав добре Віталіка. Віталік був мужнім, хоробрим воїном. Завжди виконував всі накази командирів, відповідальний був, ніс службу дуже відповідально. І багато випадків таких було, що хлопці загинули, виходячи з хорошим настроєм на завдання, а вже поверталися в небуття. Царство йому небесне і слава Україні, слава герою.
Безкоштовне навчання, проживання в гуртожитку та виплату щомісячної стипендії гарантують заклади вищої освіти студентам з тимчасово окупованих територій. Про це повідомив директор Департаменту освіти та науки Хмельницької обласної військової адміністрації Олександр Пунда.
При вступі не вимагатимуть результатів національного мультипредметного тесту та паспорта. Достатньо свідоцтва про народження. Подавати документи та проходити співбесіду можна в онлайн-форматі. Деталі щодо вступу є на сайті та в Telegram-каналі «Освіта для молоді з тимчасово окупованих територій».
Україна очікує на вступ абітурієнтів з тимчасово окупованих територій. Держава забезпечує умови анонімності та безпеки під час вступу в навчальні заклади суверенної України. Для того, аби зорієнтуватись і мати можливість обрати навчальний заклад, варто пам'ятати, що вступ для наших абітурієнтів з тимчасово окупованих територій безоплатний. Під час вступу та в процесі навчання гарантується проживання в гуртожитку, виплати соціальних та академічних стипендій, які залежать від успішності абітурієнта та здобувача освіти. Наголосимо, що далеко не всі сьогодні обізнані з широкими можливостями, особливо процес вступу, який пов'язаний з можливістю дистанційного подання документів, співбесіди, для того, аби випускник з тимчасово окупованих територій мав можливість подати документи в навчальні заклади України, йому необхідно лише пройти співбесіду і немає потреби в складанні НМТ або ЗНО. Чекаємо вас на теренах України.
Хмельницькі правоохоронці організували сеанс іпотерапії для поранених колег та їхніх рідних. У межах проєкту «Пункт психологічних практик» вони відвідали місцевий кінний клуб. Там годували тварин, взаємодіяли з ними, а також спробували себе у ролі вершників. На завершення зустрічі поспілкувалися із психологинею на узбережжі Південного Бугу. Мета заходу – відновлення ментального здоров'я. Арт-майстерку «Дихай, мрій, твори» влаштували для матерів пацієнтів у Хмельницькій міській дитячій лікарні. Учасниці створювали об'ємні картини на морську тематику з природних матеріалів та фарб. Мета заходу – психологічне розвантаження та емоційне відновлення. Подібні творчі заняття у медзакладі відбуваються постійно. Новий інвентар отримали спортивні школи Хмельниччини, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Зокрема, обласна дитячо-юнацька та школа вищої спортмайстерності. Їм передали 4 пневматичні гвинтівки для кульової стрільби, 22 страхувальні жилети для веслування на човнах «Дракон», велошоломи та веловзуття для велосипедистів, рукавиці, захисні накладки для ніг та шоломи для занять кікбоксингом та боксом, а також 18 комплектів ігрової форми для регбістів.
Ветеранів та військовослужбовців запрошують до участі у змаганнях «Сила духу Поділля». Зокрема тих, котрі пересуваються на кріслі колісному, мають ампутації або поранення. Захід відбудеться 16 та 17 серпня. Учасники братимуть участь у кульовій та стрільбі з лука, веслуванні на тренажері, пауерліфтингу, легкій атлетиці, перекиданні колеса, волейболі сидячи та тенісі настільному. Будуть і локації для дітей. Реєстрація триватиме до 13 серпня.
Минулого року ми вперше провели «Силу духу Поділля». Це змагання для наших хлопців, військових, ветеранів, для дружин і також саме наших дівчат-захисниць України, які мали можливість прийняти участь, зняти стрес, покращити свій спортивний стан, але і просто відпочити з друзями. Цього року ми вже розпочали прийом заявок, ми вже розпочали всі етапи підготовки саме до цих змагань. Дуже сподіваємося, що кількість учасників зросте, приїдуть команди з інших міст. Ну і ми дуже очікуємо, що територіальні громади Хмельниччини, саме наші хлопці-військовослужбовці, обов'язково долучаться. Потрібно сказати про деякі зміни. Якщо минулого року в нас пауерліфтинг був, це одна хвилина, вага штанги була 60 кг і ставав переможцем той, хто підняв більшу кількість разів, то цього року ми розподілили наступним чином. Саме в пауерліфтингі в чоловіків буде розподілено на три вагові категорії. Це 80 кг, 100 кг та понад 100 кг. Відбулися зміни в ветеранських категоріях. Деякі, наприклад, теніс настільний, у нас тоді були обмеження саме з ампутаціями, тоді було N1, N1-1. На даний момент в нас є загальна категорія мілітарі, у нас є категорія сукупна з ампутаціями і є категорія на візках. Тому в тенісі буде три категорії.
Хмельницький академічний муніципальний естрадно-духовий оркестр запрошує артистів до свого колективу. Зокрема тих, хто грає на кларнеті, трубі, валторні, тубі, тромбоні, баритоні та бас-гітарі. Загалом актуальні 10 вакансій. Охочим долучитися до оркестру потрібно подати документи до 14 години 25 серпня і пройти прослуховування, яке відбудеться 26 серпня. Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!